Слухай, а ти вже читала «Підземелля смакоти»? Ні, ще не встигла, але маю в планах. А що, радиш? Я тобі кажу, це найкраще фентезі, яке в нас є зараз просто на ринку взагалі. Я цікавішої концепції вже давно не бачила. Ну, тобі я вірю. Вже пишу собі в списочок, аби прочитати потім. О, а про порцелянову лялечку ти чула? Така легка і класна історія, те, що треба для літа. Вже шість томів є, сьомий на підході. Чула, вона в мене навіть записана, але все ніяк руки не доходять прочитати. Ніка, це тобі точно треба. Це ж класика на віки «Темний дворецький». Це просто має стояти в тебе на полиці. Українською вже вийшло п'ять частин. Так, їх, звісно, загалом більше тридцяти в оригіналі, але вони тобі точно всі треба до однієї, до останньої. О, про дворецького я також знаю, але мене відлякала кількість томів. Джунджі Іто, від цього генія тобі треба читати просто все, що в нас є. В мене тут дві томі, вони вже завершені, а ще «Поплавлений клас» і «Фантомна зона». І я тобі порекомендую читати це все якомога пошвидше, бо є в мене перечуття, що скоро MAL'OPUS видасть нам ще більше Іто. Ей, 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 гальмуй! В мене немає часу це все читати. Ніка, ти ж не забула, що останній том Йорха вийшов?